Сумський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки оголосив набір патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування на Сумщині нового стрілецького батальйону Зе Ес У.
Зараз е, стоїть задача по формуванню стрілецького батальйону. Е, Вмотивований військовослужбовець, він приходить і е, він каже: "Я хочу стрілецький батальйон". Проводиться співбесіда, е, заповняються всі документи, він проходить медкомісію і згідно всім процедурам, то становиться військовослужбовцем стрілецького батальйону.
Нагальна потреба на сьогодні в створенні батальйону в області. Це загальнодержавна програма і розпорядження головнокомандувача Збройних сил України. Тобто це все робиться в єдиному стратегічному задумі, який опрацьовує Верховний головно, ну, Верховний головнокомандувач і головнокомандувач Збройних сил України. З формуванням цих батальйонів, я розумію, що будуть створені і буде робитися певні бригади, які пройдуть певні бойові злагодження, ну, навчання і будуть вже задіяні, дай Боже, в контрнаступі і вивільненні цієї російської наволочі з нашої країни.
У новий стрілецький батальйон запрошуються військовозобов'язані громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають або не перебувають на військовому обліку та внутрішньо переміщені особи. Військові зазначають, що батальйон для захисту Сумщини формується з нуля, тому робота знайдеться для всіх.
Треба там і економісти, і юристи, і відділи Ем Пе Зе, і цивільна військова співробітництво, тобто багато чого, якихось напрямків, і кожен може себе знайти. Також для жінок це актуально, тому що є і кухарі, і зв'язківці, якби, які можуть працювати, і лікарі. Тобто з будь-якою спеціальністю ми розуміємо, що або ви будете за цивільною, або за раніше, якщо служили військовою спеціальністю служити, або все ж таки пройдете навчання, якби трошечки зміните свій напрямок і будете продовжувати службу.
Держава гарантує військовослужбовцям Збройних сил України кар'єрний зріст, гідну заробітну плату та додаткові грошові винагороди, соціальний та медичний захист, забезпечення всіма видами форми та харчуванням.
Мова йде про повне забезпечення, тобто підрозділу. Це, це військовослужбовець Збройних сил України, який отримує там грошове винагородження, отримує виплати згідно там бойових розпоряджень і тих завдань, які він виконує, в залежності від місця виконання. Да? Тобто в місті Суми, там, в Краснопольському там районі чи ближче, там, ну, де командування визначить місце, ну, виконання завдань.
Щодо переваг Збройних сил України, ми розуміємо, що заробітна плата з першого числа в нас вже двадцять одна тисяча сто, тобто це для рядового складу. Плюс ми розуміємо, що до виплат це окремі бойові розпорядження, вони кожен місяць відбуваються. Зараз Сумщина знаходиться в зоні бойових дій, тобто в залежності, де ви служите, це будуть додаткові виплати тридцять тисяч або сто тисяч.
На даний момент центри зайнятості оповіщають непрацевлаштованих громадян про наявність військових вакансій для подальшого проведення індивідуальних бесід з тими, хто надав попередню згоду проходити військову службу.
Якщо є бажання у не тільки в безробітних, а просто в громадян, які хотіли б захищати якраз нашу державу, вони теж можуть відвідати не центр комплектації, а прийти до служби зайнятості, де створене робоче місце, і поспілкуватися з представниками центру комплектації.
А за додатковою інформацією можна звернутися до міського центру комплектування за адресою вулиця Герасима Кондратьєва, сто п'ятдесят сім або за телефоном нуль п'ятсот сорок два двісті двадцять два сто вісімдесят чотири та до Сумського районного військового комісаріату за адресою вулиця Янки Купала, один або за телефоном нуль п'ятсот сорок два шістсот вісімнадцять сто вісімдесят три.